Дозволу, на жаль. А
Швидка сказала, що може поліція. Везіть ви її на дурку.
поліція не вправі взагалі до Кульпарківську вести людей.
Ну, в сенсі, вона зараз повинна прийти додому, типу, і з ножом бігати до нас далі, чи що з дітьми, типу?
Добре, а ви хочете, щоб ми її просто цілу ніч контролювали і возили її з собою?
Так.
Ви хочете так?
Так.
Ну, у вас є машина?
Прошу?
У вас є машина?
До чого тут машина, типу?
Хочете свою машину так поставити цю людину і свої возити?
Дивіться, хлопці, ну, працівник профільного.
Я вам поясню, я не можу перейти вище того, що мені дозволено.
Дивіться, я вам ще раз пояснюю, ми переживаємо за своє життя і здоров'я, ми просимо ту людину забрати в заклад психіатричний, ми не хочемо з нею ночувати.
Так.
Вона бігає з сокирами і з ножами.
Ми не можемо її забрати.
Тобто ви не можете її забрати.
Ну, тому що ми не можемо її забрати, ми не маємо права госпіталізувати.
Ну ви хоч усвідомлюєте, що ви говорите, якщо...
Ну, а ви то саме скажіть швидкі, ви то саме швидкі, ви не усвідомлюєте, що вам пояснили?
Так. Ну зараз я буду бігати біля вас за вами з ножем, а ви скажете, я вас не можу забрати. Ну ви себе чуєте чи ні?
Ну, дивіться, якщо вона би перед нами була якась би буйна, ще щось, це би було зовсім по-іншому. Вона перед нами, ми що її перевірили, вона мені показала свій кульок, це все, в неї з собою якоїсь зброї немає, і вона перед нами не є агресивна. Я не вправі на камеру, коли бачу згідно 40 статті, що вона не є агресивна, я її маю затримати без її волі і запхати в машину. Це є порушення з моєї сторони.
Так хай медики...
Я не буду відповідати за ваші прості ваші бажання.
Так я зараз... Їй Богу, та я зараз піду когось грохну, потім вам скажу, що я взагалі спокійний стою тут, типа, п'ю Кока-Колу ввечері. Ну ви себе чуєте?
Чекайте, у вас якісь є тілесні ушкодження, ще щось. Заява є написана, це що було усно, правильно ж?
Я ж вам пояснюю. Колишній стаціонарщик бігає по під'їзді з ножами, з лопатами, сокирами, каже, я вас поб'ю, я вас поріжу.
Добре. Добре. Колишній стаціонар. Не спорю.
Ну.
Добре, не спорю. Ви ж мали справу з поліцією, ви знаєте, які дії мають бути?
Тобто, які дії мають бути?
Ну, от наші дії.
Є пряма загроза, типу, людям. Затримайте її, відвезіть її на дурку, хай її прокапають і та ще й стаціонарять, типу.
Ви розумієте, що ми не вправі. Ми її завеземо туди, до входу лікар скаже, ви хочете лягати? Ні. В неї скажуть, виходи. Ви розумієте? Без її дозволу не можна її забирати на Кульпарківськ.
Затримати її, в сенсі її не можна забирати.
Затримання згідно якого закону?
В сенсі якого закону?
Статті якої? За яке порушення вона нас зробила перед нами чи взагалі було?
Кримінально-процесуального кодексу людина з ножем бігає по людях по під'їзді. Ви що, ну прикалуєтесь чи що?
Кримінальний процесуальний. Це є замах у вас був чи що?
Так. Так людина говорить...
А ви казали перед тим лопатою, вже ніж?
Прошу? За мною вона з ножем ходила по під'їзді.
Лопата чи ніж? Добре. А ви що зробили? Балончиком її задули?
Прошу?
А ви з балончиком її задули?
Ні.
А якщо чесно, а якщо чесно, задули.
Дивіться, хлопці, дивіться, ні, якщо чесно, то чесно. Дивіться, ні, ми з цієї ситуації з'їхати не з'їдемо. Ми її забираємо, ми її веземо.
А мені... Добре, ви забираєте, ви хочете забирати, забирайте.
Я розумію, що ви не хочете, типу.
Я вам сказав, я не вправі цього робити.
Ні, я її не хочу забрати.
Якщо ви хочете, ви можете зателефонувати на 102 і сказати.
Дивіться, ми на 102 зателефонуємо, типу, ви залишаєте людей в небезпеці і не хочете робити.
Та, і скажіть, поліція не хоче забрати хвору людину, продивляться відео, побачать все, яка ситуація була, коли ми сюди прийшли.
Передивляться. Якщо би ситуація була, я би півгодини по Антоновича і по Мельника, я би не бігав за психічно хворою людиною, вона би тут, і вона не бігала по цьому.
Розумієте? Я вам ну, треба тоді вмовити швидку, що вона приїхала. Я швидкій пояснив, швидка сказала, я не приїду.
А без швидкої вони мають госпіталізовувати.
Блядь, ви, їй Богу, ну ви слухайте, що ви говорите.
Ось. Так, давай.
Сидить, от дивіться, ви подивіться на людей, сидить психстаціонарщик, говорить, я вас заріжу, бігає за людьми по під'їзді з оцінкою, з лопатою, діти бояться вийти з машини, ви говорите, а як я їх маю затримати?
Добре, це є ваші слова. Я не можу право. Добре, це є ваші слова, ваші той. Жінка каже, що була ситуація, конфлікт між вами, вона боялася вашої погрози, взяла з собою якусь палку, бо тому що ви її задули балончиком в очі. Вона перед нами стоїть, очі всі червоні, сльозяться. Ну це теж виходить, що вона може і в вашу сторону щось заяву.
Блядь. Та я по вашій ситуації зараз до когось підбіжу з ножем, буду по ньому бігати, ви скажете, ви приїхали, а ти нормально стоїш.
Ну, якщо в нього будуть тілесні ушкодження, і він, ну як ви кажете, по ньому бігати і ножом махати.
Які тілесні ушкодження? Ну якщо я вашому напарнику буду стволом погрожувати зараз.
Ну, і ляжете лицем в землю, будете затримані.
Так вона, блядь, чому сидить не лицем?
А вона де перед нами загрожує? Лицем в землю я її? Ви хоч розумієте, що я потім буду я кримінальну відповідальність перевищення фізичної сили?
Може вона вас, я не знаю, типу.
Ви розумієте, що ви говорите?
Ви усвідомлюєте, що людина психічно хворий стаціонарщик двом людям погрожує розправою, а ви говорите, хай де спить?
Вона лежала 8 років. Я розумію, ви розумієте, що я не вправі.
7 років тому, я не дядя лежать.
Прикрила рот. І давай йди
Я
Давайте так от.
сядь.
не прикрыла рот, не надо тут слухався наебывать.
Я вам просто пояснюю згідно чинного законодавства. Я не вправі
Ребята, вот та фігня.
Ты уже не оправдаешься, что ты нарушил.
переходити закон. Якщо ви хочете, щоб я перейшов закон, ви за мене не будете відповідати перед внутрішньою
Царство небесное. И когда получается, я...
Дивіться, ви будете за то відповідати і за свою сьогоднішню бездіяльність, окей?
безпекою і моніторингом. Добре? Дивіться.
Так вони не тільки будуть відповідати,
Заява є?
Заява є.
вони на суду будуть ходити.
Заява є.
Вони написали заяву, ми йдемо на суд.
Так, від вас питання.
Слухай, відійди, просто
Я
Не дай
відійди.
напишу.
Боже, не дай Боже, ми ще почуємо, що ви зараз щось робите такого типу, чи погрози.
Відійди просто. А? Та, блядь, прийшли додому, от психічно хворий стаціонарщик, типа, погрожувала жінці лопатою, двоє дітей, я прийшов, за мною бігала з ножем, я її ловив
Ви розумієте, що вас примусово потім запхають в лікарню.
Боже.
від Васильківського сюди.
Ого.
Що ви лікували?
Приїхала поліція, каже, мені, блядь, ми нічого не будемо робити, все нормально, вона.
Та як все нормально, жінка не в адекваті явно.
Це логічно.
Нічого не робила.
Ну тоді не рухайте, не погрожуйте сусідам.
Да, в принципі, заочно.
Все нормально?
Я вам поясню. Заява складається на відділок, дільничий з вами зв'яжеться і після того
Жінка бігала з ножем.
Коли?
буде. Як коли? Коли розгляне вашу заяву на вас.
Все, гарного вам вечора.
Хто дільничий?
Це вам краще знати, який у вас дільничий.
Ну, там є Богдан, Ігор, Володя.
Я не знаю, хто ваш іменно дільничий. Ми не працюємо з тим районом, ми працюємо з цілим Франківським районом. Розумієте? Тут знаєте, скільки дільничих в Франківському районі? Ну, я теж не знаю, які у вас тут, наприклад. Я знаю декількох, але то, що тут обслуговує цей участок, я не знаю.
Ну, а племінник в якому в райвідділі лежить?
Який ваш, а я ще вашого племінника знаю.
Ну, ви знаєте, я вам скажу фамилию, имя, отчество.
Шановна, я ще раз вам поясню, давайте без ваших племінників. Хочете, самі з ним зв'язуйтеся і розбирайтеся зі своїм племінником. Я вам попередив. Не дай Боже, ще раз буде якась така ситуація. Останній раз.
Я вам не надо, потому что мне знала, потом голову скидывают.
Тоді навіщо ви погрожуєте фізичною розправою вашим сусідам?
Я никому я не погрожувала. Я говорю, покажи, что протекло. Я з лопатой. Я говорю, я отставлю лопату, я никому не пригрожую. Бо в мене перчатка впала. Ой, блядь, вона меня пугает, діти беруть, ругаються.
На тебе пала перчатка, і ти зразу до мене отак з лопатою
Я
Я зрозумів.
приставила мені лопату.
не до тебе з лопатою, я говорю, покажи, що протекло.
Добре, добре, значить і такої ситуації теж щоб не було. Взагалі. Потім дільничі будуть з вами зв'язуватися, будуть притягувати вас до відповідальності і приймати наступне рішення. Я вас попереджу, що більше такого не було.
Так,
Ні, ми вас сюди вести не будемо. У мене є таксі.
тоді везіть мене в Прадський районний відділ міліції.
У мене є таксі. Райвідділ, от, проходите і направо, зразу райвідділ.
А у мене ноги больні.
А сюди як дійшли від дому?
Я собі йшла в міліцію.
Ну, їдь далі.
Ну, то йду.
Пішла, вона петляла, щоб її не затримали.
Їдь райвідділ.
Слухайте, як ми повинні зараз спати з нею вночі з дітьми? Типу, ви що, ну прикалуєтесь чи що? Я не розумію того.
Дивіться, якщо я зроблю так, як ви хочете, ви потім мені скажете, що.
Я хочу, щоб ви. Ні, я вам нічого не скажу. Я хочу, щоб ви зробили так, як має бути, щоб люди були в безпеці.
А зараз закон не дозволяє такого робити.
Чого не дозволяє?
Ну, а чому не дозволяє швидкі забрати? Я от скажу, чому? Ну ви ж скажете, швидка має забрати.
Швидка сказала, щоб ви везли.
Швидка вам підтвердила. Швидка не сказала на нас, вона просто на нас пихнула. Ми взагалі не вправі людину без дозволу швидкого лікаря, який є старший зміни, який приймає рішення і виписує їй діагноз для того, щоб її прийняли, без нього не вправі ніхто. А який я можу виписати їй діагноз і що вона зробила? Ви розумієте, я відношення до лікарів взагалі не маю.
До чого лікарі?
Ну ви кажете, госпіталізація на Кульпарківську, це має зробити лікар.
Примусово є два свідки, що агресивно цей викликається в обов'язковому випадку поліції, викликається цей, вона при поліції.
Зі слів нічого немає такого. Слів можна людина вийти з вулиці і сказати, госпіталізуйте її, вона дурна, образно. Ну, так образно. І зразу її мають госпіталізовувати. Без її дозволу не можна.
Ще раз говорю, агресивна поведінка, яка загрожує, через яким судом?
Судом, тільки через суд. Ну, тобто ви б написали заяву, пишете потім ще раз заяву, подаєте на неї в суд, це, що ви боїтеся за своє життя та здоров'я. Суд далі приймає рішення, примусова госпіталізація по рішенню суду чи ні. І суд рішає. Ну, не поліція рішає, чи її примусово госпіталізовувати, і не ви. Це є закон. Я працюю згідно чинного законодавства. Я не можу самовільно вчиняти дії. Ну, ви розумієте теж, я зараз перевищення зроблю, потім до мене буде ну, вибачте, будь ласка, я теж не хочу мати проблеми з вищестоящим керівництвом, тому що я перевищив свої обов'язки.
Ви заікнулися про ВБ, повірте мені, Боже борони, та придурочна, от особисто, я вам гарантую, ця придурочна підійде до нас і щось зробить, от повірте
Так. Я вам поясню, згідно регламенту, я все, що мав зробити, я зробив.
тоді буде дві прекрасні букви, які ви заікнулися, ВБ, їй Богу, типу.
Добре? Ну, це...
Добре? Тому що якщо ви, блядь, не хочете, якщо ви...
Якщо ви зразу по такої думки, ну, то
А якої ви думки? Так я вам говорю, людина погрожує нас грохнути, ви кажете, та йдіть собі нахер, пішла вона.
я вам пояснив. Ми не вправі задержувати людину.
Яка погрожує життю і здоров'ю іншим, да? Я хер його, а наша поліція, я хуй його знає.
Ви... Дивіться, ви говорите, вона погрожує, вона говорить, вона не погрожує.
Може з тим, з феном стояти на Городоцькій на мості.
Добре. Дивіться, я вам поясню, ми завжди приймаємо середню, тобто не за вас, не за неї.
З феном стояти. Оце прикольно.
Беремо середню. Вона говорить, кого не було, ви говорите, було. Добре, ми вам віримо. Тому у вас прийнята заява. Вона хотіла писати заяву на вас за те, що ви її задули балончиком. Я сказав, добре.
Хай пише 7 заяв, нема питань.
Але цього вона не зробила.
8 хай пише, типу.
Вона каже, вона вже потім не хоче. Але суть в чому?
Не хоче? Жаль.
Ми не вправі, я вам кажу, навіть то, що ви вимагаєте затримати її, ще щось.
Десь, я вам говорю просто, ви заікнулися, що якщо ви перевищите свої повноваження, ви заікнулися про дві букви внутрішня безпека.
Правильно? Так, так.
Я вам клянусь, якщо цей шизик, а Вона реально сказала, що вона нас прийде, поріже і грохне.
Кляніться.
Якщо цей шизик щось зробить зі мною чи з моєю сім'єю, я вам клянусь, я зроблю все, щоб у вас були нюанси з ВБ.
Дивіться, все, що ви вказали, що ви вказали, все є в чому в заяві.
Добре.
Ну, в відповідності все переходить на дільничого, який її знає, який знає.
Та мені похрен, воно глупе, завтра жінка поведе малого в садочок, вона його шпурне, типу, тому що це шизик, стаціонарщик, блядь, і від неї загроза йде пряма.
І вони займають.
Вона з ножем бігає.
Правильно, для того є і досудове розслідування, і слідчі займаються.
Я поняв, завтра хай мене йобне, да?
Ну, ви дуже критичної думки такої.
Ну, я добре.
Швидка приїхала додому.
Окей. Добре. Хлопці, швидка приїхала. До Новосильківського?
Їхала сюди.
Та, давайте її привеземо.
А хто викликав?
Хто? Всі викликали. Ну я ж говорю, що ви з тієї ситуації не з'їдемо.
А чому туди, а не сюди?
Тому що приїхали туди, тому що сюди викликали, туди, сюди, до дітей хай їх огляне.
Хто викликав? Той, хто викликав, хай скасовує, бо її вже немає.
Ми власник будинку. Для чого?
Да, де вона є? Де її шукати?
Ну так знайдіть, як де її шукати.
Де її шукати? Ну я відібрано, завтра підійдете, спитається.
Біля дому пошукайте. Поняв, добре.
Слава.